В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю басячку? Хто це? Звісно, качка. Качки бувають різні – коричневі, сірі або білі, а от народжуються вони жовтенькі. Поглянь на їх будову. Шия в них коротка, є два крила, і вони можуть літати. Лапки схожі на ласти, бо вони їм допомагають плавати. І дзьоб, а тіло качки вкрите пір'ям. Обери пластилін та зліпи качку. Хочу познайомити тебе із квітами осені. Поглянь. Ох і гарна клумба в дитсадку, де іще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Повторюй разом зі мною назву квітки. Чорнобривці, хризантеми, жоржини, айстри. Пропоную тобі сконструювати з паперу осінню квітку айстру. Поглянь на її будову. У неї є стебло, листочки та пелюстки. Попроси когось із дорослого тобі допомогти та підготувати матеріали. Успіхів тобі! Буду чекати на твою айстру.